Шалом православні. Маю до вас питання.
I have a question for God.
Е, Як ви думаєте,
Думай. Те.
з чого розпочинається е, написання книги?
I'm doing it! I'm doing
Залишайте свої коментарі внизу під відео, а наступного разу я вам розповім.
Я розповім тобі все.
І доєднуйтесь до Літбанди. З нами весело і корисно. Парам-парам-пам. Пам! Це була фіналочка.
It's the final brain cell.
І я вам розповім. Господи, одну фразу.
Таке чувство, що Бог наказує нас за що.
Two hours later.
Дві години, одну фразу.